Друзі, ще моделька хотів показати. Дивіться, 50-очка нова Кентавр. О, то на сьогодні сама бюджетна 50-ка, яка є, в принципі, на ринку України. Вона і бюджетна, вона і дуже класна по опціям. По-перше, йдуть вже великі колеса, 28, 20, трактор має хорошу проходимість. По-друге, тут іде залізний бак, не пластик. То теж дуже непогано. Вот. Дві гідропари, два гідровиходи. Мотор іде КМ, конкретно КМ 495, не GD, там, не ще щось, а конкретно КМовський мотор, хороший. Потім кабіна, дивіться. Дивіться, яка крута кабіна. От ми сідаємо в трактора, закриваємо двері. О, кабіна шумоізольована. Ну, трошки, не як в Фотоні, звісно, але і, вибачте мене, 50-ка та стоїть 11 тисяч, Фотон стоїть 18. На свої гроші тут є все. Тут є рівна підлога, тут є реверс, тут є бокова коробка, нічого не заважає. От, сучасна приборочка, освітлення. Все повністю. Кабіна дуже просторна. Сидіння йде теж таке, бачите, модне, з підлокотниками, тут все зашито. Ну, тобто, за свої гроші, то реально крутий варіант. Якщо у вас немає 18 тисяч, але вам треба купити такий трактор, щоб був вже щось міг робити, там фрезу 220, там плуга трьохкорпусного, ну 50 треба з кабіною. То супер варіант. Вона герметична, вона є в розразку, тут нема там ніяких щелей і так далі. Тобто включаєте печечку, вам буде взимку тут тепло, нормально, комфортно. А бренд то хороший, вон ще один проїхав, зараз теж буде на відвантаження йти, ще один Кентавр. Такий самий. Буде йти на відвантаження, тому я ж так кажу, що бренд популярний, то не то, що там одна штука на площадці стоїть, то трактор зібрався, поїхав, зібрався, поїхав. І за таку ціну люди беруть. Дуже добре. Бренд той, то саме, що ДВшка була, то перевірена якість, ДТЗ, то все от їхня продукція дуже хороша. Там 2-3 роки гарантії дається. Мотори стоять всюди КМовські. Ходова хороша, мости хороші. Повністю все відповідає 50, як то кажуть. Тому, друзі, зверніть свою увагу на той тракторець. Я дуже раджу, реально, то круті 50 по крутій ціні зараз. От 40-ки скаут, 50-ки, оці скаут Кентавр. За таку ціну 100% на весну будуть вони дорожчати однозначно, бо конкуренти набагато дорожче, а в принципі то не дешевий якийсь Китай непонятний, то хороший бренд, хороша якість, відповідно непогана і крута ціна. Тому, друзі, вже дзвоніть, замовляйте, поки зима, зараз знижки, можна взяти реально дешево.
От і все. З вами був канал Мінітрактор Україна. Шануємось, підписуйтесь. Слава Україні! Пока-пока.